А, і останнє, Юрій Григорович Вервес е, помстився своїй дружині і назвав вид. Е, він займався мушками, які в тому числі сидять на фекаліях. І мушка називається Капрофагіда Людмила. Значить, яким чином ми ловимо об'єкти? Ми знаходимо, зрозуміло, що там, де чисто і немає рослинності, ми мало що можемо піймати, можуть бути об'єкти. Ми знаходимо місця, де є якась а, рослинність. І отакими рухами, трошки вверх, трошки вниз, ми починаємо збирати, що тут є. Звісно, що бажано, а, якщо підіймається мул, то багато а, по часу не проводити. І далі нам треба, ми це вивертаємо з, власне кажучи, з сачка. От, от чому проблема, ці вушка, у них там може залишатися щось. Кілька разів ми чмякаємо. Почекати, поки е, осяде мул. Ну, в даному випадку у нас є, щоб вам показати, тому ми можемо не чекати. І так, перший об'єкт всім відомий, це ставковик великий.
Ставковик.
Як ви пам'ятаєте, у нас ще є там принаймні маленький. Малого ставковика я особливо ніколи не бачив. Поки я бачу і гарно сидить, оце називається одноденка.
Тінь, тінь, тінь.
Як її тінь, е, як її пізнати, у неї на кінці е, дві такі е, волосинки. А це личинка одноденки, яка живе в воді, розвивається. Ось вона знову ж таки. Ну, зараз ми ще рязку поприбираємо.
А це не малий ставковик?
А, ні, це болотяний ставковик. Я тому і кажу, що я ніколи не, не бачив малого, тому що я точно знаю, що це, а, це болотяний ставковик.
Це болотяний.
Ой, а оце що?
А, оце личинка.
О, ні-ні-ні, ось тут якийсь такий волохатий.
А, от, оце волохате називається водяний віслючок.
О.
А, це родич, пам'ятаєте, ми вчора бачили бокоплава?
Угу.
Оце родичі, і це, і, і то, і це ізопода, рівноногі раки. А що ми ще тут можемо побачити? Ну, по-перше, ми бачимо... А, водяний скорпіон, прекрасно.
Ой, клас.
Це е, клоп, е, який жодної небезпеки для людини не становить, не дивиться.
Mm.
А, по, поки це не стосується. Ось подивіться, оце риюче.
Раки, Анатолій Віталійович може мене поправити. А раки належать до, саме цей рак, належить до вищих раків, і він належить до десятиногих. Ось ви бачите, у нього п'ять пар ходильних ніг. Власне кажучи, що ще цікаво про них можна сказати? Ну, вони сапротрофи, вони живляться всілякою мертвою органікою. Анекдот на камеру розповідати не буду. А, значить, ми можемо дізнатися, це самець чи самка, да, по величині ось цих, якщо мені хтось дасть пінцет, буде краще, ось по, вел...
І тінь, тінь заберіть. О.
по величині ось цих перших е, черевних ніжок. Якщо вони довгі і трубчасті, це самець. А далі ознака є така, що ширина грудей, ширина черевця, але в даному випадку вони по ширині майже однакові. А ось ця ознака, вона більш... Тому що оці...
Так хто це?
Це самець, бо перші черевні кінцівки відіграють роль копулятивного апарату. Анальний отвір у них розташований ось в цьому місці, а це теж видозмінені кінцівки, якими він е, здатен плавати. Раки єдині з членистоногих мають дві пари вусиків. Ось одні великі і ось одні маленькі.
Антени і антенули. Антени і антенули?
Да, антени і антенули.
Які